М-м. Сижу. Без двадцяти дванадцять ми вже вдома. Ой, базар сьогодні. О. Так, іду мить руки, переодягаюсь і будемо обідати. У нас ще холодець є, ще перець є. Сьогодні ще, ще нічого не готую. Може, на вечір суп з фрикадельками зроблю. Ну, може, якісь котлетки. Оце так. Оце такий сьогодні у нас базар. Хай Бог милує. Так, все, давайте, дівчатка, до включення. Так, п'ятнадцята година. Сідаю пити каву. Хочу їсти вже. Ну, скільки ми їли? Десь пів першого, да? Ну, вже хочу їсти. Ну, це таке. Зробила каву. Хлібці отакі намазала. Творожок із, із сметаною. Отаку розмішала та й, та й перекушу. Сережа чистить сковорідки мені. Кажу, почисть мені сковорідки, поки ти дома. Ну, пішов чистить. Давайте всім смачної кави. Дівчата, дивіться, яка в мене досточка. Це Сережа зробив сам. Ось, бачите, так. На ножках воно можна отак взяти пальцями. Це він сам клеїв такі планочки різних дерев, дуб. Оце я не пам'ятаю, щось біле, що це. Оце дуб. Клеїв, потім, потім різав і оце таки поробив. Бачите. Хотів зайнятися таким бізнесом, та він у нього не пішов. Оце так. Так. У мене залишився баклажан, і він вже давно лежить. Зараз я його посмажу та помажу майонезом, з часничком. Та й так ми його з'їмо, бо пропаде. Просто поріжу та й кільцями. Та й посмажу. Хороший, дивіться, нема насіння. Гляньте, який класний.
Дивіться, та взагалі. Та в нас можна вибрати. Овочі гарні, бо у нас рядом Вознесенськ. Там люди вирощують та й привозять нам. Дивіться, як Сережа почистив сковорідку. Ще чистить одну, ще й кришку почистить. Бачите? Як нова. Так, в мене є фаршик. Я його розділяю на двоє. І собі зроблю із кабачком котлетки, а Сережі зроблю класичні, обичні хліб, картопля, цибуля, часник. Ось так. Так, у мене вже давно лежить пів кабачка. Я його зараз обчищу, натру і трішки посолю, і хай постоїть. Потім відіжму, щоб пішла волога, вода, щоб вийшла. А потім буду робити котлетки. Це собі. Так. Так, трішечки посолю і відставлю. Кабачок постояв, зараз я його відіжму, зіллю сік. Ще скільки, бачите. Так, додам фаршик цей. Потру цибульку. Теж відіжму, бо соку багато. Так, видавлю часничок.
От. Увіб'ю яйце, посолю трішки, бо я кабачок солила. Вимішаю. Так, кину ложку висівок. Нехай постоїть цей фаршик, поки я зроблю Сережині. Буду смажити зараз. Отака вечеря в нас. Це мої котлетки такі темні, це Сережині такі гарні. І баклажанчик. Все, всім смачного. Так, сімнадцята година, ми вже повечеряли, оце на сьогодні вже все. Зараз зап'ю ряженкою і все. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.